Любов. Як багато це означає? Яку множину відтінків сенсів та проявів ми можемо розуміти, коли чуємо це слово? У любові є коріння, у любові є основа, у любові є сутність, її єство, поринувши в яке ми краще зрозуміємо, що ж таке любов. Цей момент, ця медитація – це ворота до любові, і вони розчиняються перед нами прямо зараз. Налаштуймося на медитацію. Можна приглушити світло та прибрати усе, що може відвернути вашу увагу. Закриваємо очі, розслаблюємо тіло, відпускаємо напруження, звільняємо розум від зайвих думок, впускаємо в себе хвилі розслаблення. Подих за подихом ці хвилі поширюються тілом і дають нам відчуття глибокого спокою та комфорту. Думки про матеріальний світ відходять на задній план та стають практично непомітними. Ми відкриваємо нашу свідомість до чогось більшого, аніж ми сприймали до цього часу. Відкриваємося відчуттю справжнього, нескінченного. Наша свідомість може сприймати все більше і більше. Ми не опираємося цьому, розширюємо наше сприйняття все далі і далі. Перенесіть свою увагу на єдність усіх нас. Ми всі є частинками цієї єдності та діємо як одне ціле. Відчуйте в цьому єдиному полі, зітканому з усіх нас, присутність ваших близьких, родини, друзів, однодумців, тих, хто йде поруч з вами одним шляхом.
Навіть якщо це лише одна людина, ви разом із цією людиною створюєте єдине поле. Розширюйте своє сприйняття, охоплюйте ним увесь світ. Уявляйте себе частинкою величного Всесвіту, усього творіння, усіх світів. Розширюйтесь все далі і далі, до нескінченності. Відчуйте себе у єдиному полі, де перебувають душі минулих і майбутніх поколінь. Усе це перебуває у єдиній думці Творця. До цього єдиного поля вічної єдності протягується світло. Світло любові, яке Всевишній бажає дарувати всьому своєму творінню. Відчуймо єдність у цьому світлі, єдність, яка охоплює все розмаїття думок і проявів. Ми відчуваємо м'якість, милосердя, тепло. Всевишній ніжно торкається наших душ, підтримує, наповнює впевненістю, дає знання. Водночас ми відчуваємо благоговіння перед Його безмежною силою. Творець створює та руйнує. Він керує своїм творінням. Його безмежна сила може тимчасово забирати певне звичне благо, немов приховувати вже знайоме нам задоволення, щоб звільнити місце для нового, ще більшого блага. Наші бажання набирають силу та стають проявленими. Ми відчуваємо сильну потребу до бажаного, і це теж робить Творець. Він любить нас і бажає дати ще більше радості та задоволення. І робить він це так, як робить дбайливий батько, який навчає сина ходити і інколи забирає видиму підтримку для того, щоб син зробив кроки самостійно. Батько вчить сина новому з любов'ю. Так само робить і наш Творець.
Як батько поруч спостерігає за кроками сина, який вчиться ходити, так і Творець завжди поруч із нами і завжди підтримує у спосіб, якого потребує поточна ситуація. Творець дає нам місце для розвитку, силу для того, щоб стати самостійними. Ще раз відчуйте милосердну силу Творця, Його безмежну любов. Вона простягається до всього, наповнює життєданною силою, нічого не вимагаючи натомість. Життєва сила наповнює все, що створене Творцем. Усе робить тільки Творець. Немає нічого, крім Творця. Він керує усією реальністю, веде її до мети. Потік нескінченного блага огортає нас з усіх сторін. Ми повністю розчиняємося в ньому, відчуваючи його безмежну любов. А тепер відчуйте бажання, потребу, яка також присутня в реальності. Відчуйте жагу до проявлення блага, потребу докладати зусилля, щоб досягти бажаного. Відчуття важливості зусиль. Якщо їх не зробити, то благо не проявиться. Усе залежить тільки від наших зусиль. Це розуміння відкриває нам любов Творця, який дає нам місце для прояву свободи вибору та наших зусиль. І ці два протилежні аспекти сливаються в єдину картину любові. Так дві протилежні думки приходять до єдності і проявляється гармонія. Побудьте в цьому стані, відчуйте водночас обидві протилежності. Прислухайтеся, як вони проявляються у вас. Нехай ці відчуття запишуться у вашій свідомості і стануть золотою серединою, крізь яку ми гармонійно сприймаємо світ. І у такому ж вигляді подаруємо свою любов нашим близьким. Наша єдність посилює це відчуття. Ми протягуємо його до всіх, хто зараз тут є.
Повільно повертаємося у звичний стан, відкриваємо очі і водночас зберігаємо зв'язок з цим внутрішнім відчуттям, щоб проявляти його в повсякденному житті, перебуваючи в гармонії та рівновазі.